Усім привіт! З вами Залюблений в історію. У цьому відео ми будемо говорити про історію герба Третього Рима, про історію герба Великої наддержави, Великої Росії. Спойлер, не дуже то й великий. Пам'ятаю, рік тому загалом було багато цитат з приводу двоголової курки, що от в Росії на гербі двоголова курка там.
Одесситы подсказывают, что никогда страна, у которой на гербе курица, не победит страну, у которой на гербе вилка. <laughs>
Але чому взагалі в неї двоголова курка на тому гербі? Чому от не п'ятиголовий петух? Чому от саме двоголовий птах? Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу попросити вас підписатися на мій телеграм-канал та на цей YouTube канал, на якому зараз, власне, ви дивитесь це відео. Я випускаю досить часто різноманітні класні прикольні відосики про історію України і не тільки, тому загалом підписуйся, тут досить цікаво. Загалом двоголового орла придумали далеко не росіяни. Його знаходять в різноманітних пам'ятках ще часів хетської цивілізації. Це приблизно від двадцятого століття до нашої ери до сьомого століття до нашої ери. Ось, наприклад, зараз ви бачите двоголового орла з Алаяхююк. Це Туреччина, це чотирнадцяте століття до нашої ери. Ви можете сказати, блін, а можливо росіяни тоді вже були? Блін, реально, може росіяни були ще до появи Риму? Добре, якщо серйозно, то звичайно, що ні. Двоголовий птах також був і в шумерів, і навіть в Індії. Наприклад, в санскритській літературі в Панчатантрі була історія про двоголового орла. Там було сказано, що в цього птаха, якого звали Ганда Берунда, в нього було дві голови, але один живіт. В історії одна голова хотіла випити амріту, це амброзія, а інша хотіла випити отруту. Зрештою, голова, яка хотіла випити отруту, власне, і випила, і загалом птах помер. Мораль цієї басні в тому, що роз'єднаність – це небезпечно. Навіть у стародавніх греків була своя історія про двоголового орла. В грецькій казці Зевс наказав двом орлам летіти з кінців світу, з різних кінців світу, на захід і на схід. І от ці два орли зустрілися в результаті в Дельфах. І типу Дельфи – це центр світу. Давайте тепер поговоримо, які ж держави використовували двоголового орла як свій герб. Спойлер, їх буде дуже багато. Римська імперія, наприклад, використовувала одного орла. Але Візантія, це буквально та ж сама Римська імперія, тільки східна, вже використовувала на своєму гербі двох орлів. Також династія палеологів, яка також керувала Візантією дуже багато років, вона також використовувала двоголовий орел як герб своєї династії. Після того, як Візантія впала у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році, бо Константинополь був взятий у тому році турками, цей герб поширився по всій Європі. Ось, наприклад, була така прикольна держава Священна Римська імперія. Імператори тієї імперії вважали себе дійсно нащадками римських імператорів. І от до п'ятнадцятого століття Священна Римська імперія мала на своєму гербі одного орла. Ну, типу, в Риму був один орел, і от ми ж Священна Римська імперія, у нас теж один орел. Все, ми нащадки Риму. Загалом двоголовий орел був прийнятий як державний герб у Священній Римській імперії аж у тисяча чотириста тридцять третьому році. Після падіння Священної Римської імперії австрійські Габсбурги перейняли на себе цей герб. Також, наприклад, у Німеччині є таке місто Любек, і герб цього Любеку також двоголовий орел. Але орла як державний герб використовувала Іспанська імперія, Саладін, Німецька імперія і навіть Річ Посполита. Ви такі типу, окей, європейці використовували, зрозуміло, але давай щось поближче до Росії. А Золота Орда, наприклад, теж мала на своїх монетах двоголового орла. Наприклад, за часів хана Узбека на монетах Золотої Орди був зображений двоголовий орел.
Але давайте ж тепер поговоримо, власне, про історію російського герба. У тисяча чотириста дев'яносто сьомому році за часів князювання Івана Третього Москва перейняла з Візантії, ну, власне, стирила, вкрала, сплагіатила з Візантії двоголового орла. Між іншим, Іван Третій одружився з Софією Палеолог, це чи то онука, одні джерела пишуть, що вона була онукою, чи то це була племінницею останнього візантійського імператора Костянтина одинадцятого. І Іван Третій подумав, що все, ну я римський імператор майже, треба ж, напевно, зробити все для того, щоб моя держава теж виглядала як Рим. От, власне, з Івана Третього з'являється оця концепція, що все, ми третій Рим. Ча, ну, типу, чел, якщо ти одружився з якоюсь там далекою родичкою римського імператора, це далеко не значить, що ти вже, що ти вже римський імператор. Ну, типу, Володимир Великий навіть мав за дружину доньку візантійського імператора, але він від цього римським імператором не став. Загалом так, цей двоголовий орел з Івана Третього, він існував аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Так, дій за царювання деяких царів, да, його змінювали. Наприклад, зараз ви бачите на своєму екрані е, печатку Олексія Михайловича, російського царя, і ви бачите, на ньому двоголовий орел трішки відрізняється від того двоголового орла, який був за Івана Третього. Далі, наприклад, зараз ви бачите рубль часів Анни Іоаннівни, також зображений двоголовий орел. Ну і все, власне, от в Росії двоголовий орел до сімнадцятого року був державним гербом. Потім були часи ес ер ес ер, де ніякого двоголового орла не було, а вже з дев'яносто третього року в Росії прийняли державний герб, це двоголовий орел, який ви зараз, власне, бачите на екрані. Ось така от історія в цієї двоголової курки. Між іншим, не тільки Росія в нинішньому світі носить цей герб, його носить ще і Сербія, Албанія та Чорногорія. Ну, тобто, фактично, в цих чотирьох держав однаковий герб. Ба навіть більше, футбольний клуб АЕК Афіни теж має на своїй, власне, емблемі двоголового орла. То що виходить, АЕК Афіни теж <laughs> третій Рим чи що? Двоголовий орел, наприклад, теж не обійшов і Україну. Наприклад, навіть беремо сучасну історію України, так Чернігівська область має на своєму гербі двоголового орла. Чернігівська область виходить теж третій Рим. Загалом підсумовуючи, хотів би сказати, що якщо ви будете красти герби, красти прапори, красти все, що завгодно, ви все одно не станете оригіналом. Так, будьте, можливо, прикольною копією, але ви копія, оригінал ви ніколи не будете. Так само і Москва. Якби вона всю свою історію не хотіла показати себе нащадком Римської імперії, показати, що ми третій Рим, оплот православ'я, всі діла, що ми суперсильна держава, ну, через те, що ми, власне, третій Рим. Це все одно, вона все одно не є Римською імперією. Бо вона банальна фальшива копія. А фальшива копія ніколи не переплюне свій оригінал. Якщо тобі сподобалось це відео і ти почерпнув для себе хоча б як трішки якоїсь нової інформації, то постав цьому відео лайк та підпишись на мене. Також підпишись на всі мої соціальні мережі, принаймні на YouTube та Telegram, так точно. На YouTube я викладаю кожного тижня прикольні класні відео, вони реально заслуговують на твою увагу. А в Телеграмі я регулярно пишу різноманітні прикольні пости, історичні факти, свої думки з приводу якихось подій, тому загалом там теж цікаво. Тому загалом підписуйся. Дякую за увагу та гарного тобі дня.